Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, сьогодні ми продовжуємо наші роздуми про віру в більш загальному контексті цього слова, зокрема віру в себе. Щоб об'єктивно оцінити себе, ми повинні зрозуміти, що наповнені дарами Бога в цьому сенсі нам допоможе краще розібратися притча про таланти. Поняття талант протягом століть набуло особливого значення. Ми сприймаємо талант як особливу схильність до музики, мистецтва, літератури. Проте, коли говорив Христос, Він вжив цей термін у сенсі грошового еквіваленту. Отже, в притчі йдеться про те, що різним людям дали кредит і запропонували здійснити фінансові операції з цими грошима. Один з них докладає всіх зусиль і завдяки своїм обдаруванням він примножує той дар. Інший теж збільшив довірену йому суму грошей, проте третій закопав талант зі страху перед господарем. Звичайно, що перші два є прикладом для наслідування, проте ми не повинні поступати зі своїм життям так, як зробив цей третій чоловік. Він злякався і закопав довірений талант. А коли настав час розрахунку, коли всі стали перед господарем, виявилося, що всі чогось досягли, тільки він не скористав можливостями, які мав, і його засудили. Засудили не за те, що він не приніс жодного зиску своєму господареві, а за те, що він злякався. Цей переляк його паралізував і прирік на засуд. Порівнюючи описані події з притчі з нашим щоденним життям, звичайно, ми можемо говорити про талант як дар мистецтва, літератури, поезії, але це обмежене розуміння. В основі закладеного в нас таланту це все, на що ми здатні, все багатство, вся барвистість нашої власної особистості. Чи можемо ми себе зреалізувати в повноті чи ні? Звісно, що можемо. Кожен може здійснити все, на що йому вистачить сили волі, мужності, натхнення. Проте для того, щоб зреалізуватися в житті, нам потрібна підтримка і віра в нас. А також і ми повинні вміти повірити в іншу людину, надихнути її, щоб вона знайшла в собі хоробрість, мужність та творчу радість для самореалізації. Проте наша довіра до людини не повинна бути такою, щоб ми накладали на людину надмірні тягарі зобов'язань, які він ніколи не зможе виконати. Ми не повинні вимагати від людини, щоб вона стала тим, ким вона ніколи не змогла би бути. В цьому процесі прагнення допомогти іншій людині Де не вистачить розуму, необхідно наповнити серцем. Де не вистачить особистої сили, наповнити силою спільноти. І тоді можна побачити те, що коли людина не спроможна осягнути сама якоїсь мети, то у співпраці з іншими може принести плід і внести свою частку талантів у скарбницю людства. Коли ми даруємо іншій людині віру, ми повинні зважати на те, щоб ця віра в людину спонукала її до натхненної праці, а не обмежувати її своїми вимогами. В цьому процесі важливо дбати про те, щоб наш ближній зростав у повноті своєї особистості, сповнений радістю та свободою. Часто може бути так, що при зустрічі з іншою людиною ми у своїй уяві витворюємо проект про неї саму і намагаємося довести до того, щоб її особа відповідала нашому проектові про неї. Може спасти на думку, що такий підхід – це віра в можливості людини, і що ми краще можемо вивчити її здібності, краще подумати про її майбутнє, побачити в ній всі її можливості, скласти для неї проект її життя і потім змусити людину відповідати цьому проекту. Проте це є тяжкою помилкою, коли так роблять люди в сім'ях, в суспільстві, в спільнотах віруючих чи невіруючих людей. У сім'ях це набуває іноді трагічного аспекту. Батьки нібито заздалегідь знають, у чому щастя їхніх дітей, і змушують їх бути щасливими так, як їм здається, треба бути щасливими та успішними. Часто саме в такий спосіб, в який вони не змогли себе зреалізувати. Це стосується також чоловіка та дружини, це також притаманно до дружніх стосунків. Людина стає жертвою цієї придушливої ідеї про неї, яка руйнує її душу і життя. У суспільстві це набуває часто трагічних форм, коли більшість або якась владна група накладає на кожну окрему людину або іншу спільноту свою ідею і вимагає, щоб усі відповідали даному проекту. Люди, які це роблять, завжди думають, що вони вірять у людину, що вони побачили, якою вона може стати великою та значною, думають, що вона в себе не вірить, а якби вона повірила по себе по-справжньому, зрозуміла б і пішла б шляхом їхніх вказівок. Насправді такий підхід є запереченням будь-якої віри в людину. Такий підхід ґрунтується на тому, що збираються певні дані про окремих людей чи спільноти, і на основі цього, роблячи аналіз, складається образ людини чи суспільства загалом. І потім це нещасне суспільство чи людство або людину намагаються пристосувати до відповідних форм, незважаючи на те, що віра в людину полягає в тому, що за межею того, що ми вже дізналися про людину, що ми можемо збагнути, є в людині такі глибини, які ми ніколи не можемо осягнути. Справжня віра в людину враховує те, що людина залишається таємницею для іншої людини, оскільки справжнє бачення людини йде не від розуму, а від серця.
Тільки серце, по-справжньому просвітлене Божою любов'ю, розкриває розуму такі глибини, які розум сам по собі збагнути ніколи не зможе. Справжня віра в людину враховує можливості цих глибин і очікує, що несподіване, незбагненне може трапитися в її житті. Виходить, що для того, щоб вірити в іншу людину, треба сміливо та творче вірити в самого себе, в свої власні сили. І коли ми не віримо в себе самих, коли ми не віримо в ці глибини, з яких може вирости незбагненно велике, тоді ми не можемо також обдарувати свободою іншу людину, тією свободою, яка дає іншій особі бути з собою у повноті, бути несподіваною, незбагненною людиною, яка робить особистий, власний, новий і творчий внесок у життя суспільства та в долю людства. Справжня віра в себе – це впевненість у тому, що в мені є щось, чого я не знаю, що може розкритися і дійти до певної міри повноти та досконалості. Тут важливо звернути увагу на те, що віра в себе не є самовпевненістю. Самовпевненість ґрунтується на знанні самого себе, можливо, на якійсь перебільшеній самооцінці. Віра ж не потребує жодної самооцінки, тому що вона зосереджена на самій таємниці людини. В кожній людині є щось сакраментальне. Віра людини в саму себе – це віра в те, що в мені, як у кожній людині, є непереможна динаміка життя, і що єдине, що може перешкодити цій динаміці здійснитися і вирости в реальність, це страхи, нерішучість, але аж ніяк не навколишні обставини. Обставини, які б вони не були хороші чи погані, які б вони не були жорстокі, як би вони не були спрямовані на те, щоб зламати людину, є лише приводом до того, щоб наша внутрішня творча динаміка себе реалізувала цілковито по-новому і несподівано навіть для нас самих. Віра в себе є впевненість у цій внутрішній, творчій і, зрештою, непереможній таємничій динаміці. Віра в себе тому містить у собі впевненість, що в кожній людині, і в мені, зокрема, є простір, який неможливо осягнути. І проте, намагаючись якомога досконаліше щодня бути самим собою, бути якомога більш щирим, правдивим, чесним, сміливим, жертовним, саме тоді ми будемо розкриватися і приводити в динаміку нові духовні сили, які нічим не можна зупинити і які допроваджують нас до повноти пережиття власного буття.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!